На жаль, мої любі, мусите усвідомити собі, що нині ще, може, більша небезпека є, як була в час підпілля. Тому що ми, особливо, ну, та й молодь, молодь, може менше, ми старші, ми не вміємо ще користуватися свободою, а це велике мистецтво. Бачити перед собою ворога, проти нього виступати, то, може, не є трудно, чи помолитися за нього. Але вміти жити повноцінним християнським життям, коли все дозволено, коли все можна, коли доступ до таких речей, які нам ніколи не снилися. Хто коли бачив комп'ютер, хто коли бачив інтернет, хто коли бачив мобілку, та то телевізор, де був, то всі, то, то було щось. Я їхала машина, ми всі бігли за машиною, машина показалася, розумієте, в селі. Ну а тепер то є, і тому, власне, перша небезпека, що я би хотів сказати, радше, може так, не так, боронь Боже, не вчити, тільки поділитися з вами. Перша така біда, яка ще є, і мусимо її викорінювати за всяку ціну. Ми мусимо бути вдячні Богові за це, що Він нам дав. А вдячний буде тільки той, хто вміє цінити Божий дар, який би він не був. Чи то незалежний, чи то монаше покликання, чи то маємо церкву, чи маємо священника, який би дар не був, він є Божий. Як вміємо його цінити, тоді будемо вміти бути вдячні Богові за нього. А знаєте, по чим видно, що люди невдячні? А нарікають весь час. Вічно нарікають. Нарікають зверху донизу. Колись було не знати що, а нині вже нема нічого. А то неправда. Моя бабуня за три рублі працювала ціле літо в колгоспі. А пробув би хтось слово сказати, на курорт поїхав би зразу. Отак, безплатно, зразу. Тому, мої любі, не можна нікого нарікати. Єврейський народ нарікав, Бог моцно його бив за то. І дуже мусимо вважати, не біймося. Ми все переживемо, ми народ живучий, нічого страшного немає. Тільки справа в тому, що ми не вміємо користуватися тою свободою. Нам треба вчитися вміти ту свободу використовувати, цей Божий дар. Не нарікати, труднощі будуть. Коли Німеччина була цілком зруйнована, то ні, ні один німець не нарікав. Працювали день і ніч безплатно, жодних грошей, напівголодні, напівголі. Вони будували свою державу. Ніхто не нарікав. Я не кажу, що всі нарікають, без сумніву, що ні. Але дуже тих голосів багато чути. Що там ліпше, а там гірше. Я щось не бачу, щоб в нас хтось з голоду вмирав в Україні. Як казав один владика, нині більшість жінок має дві проблеми. Перша проблема – де дістати гроші, друга – як похудати.
Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его вышних, Тебе подобає піснь, Боже. Хвалите Его всі ангели Его, хвалите Его вся сили Его, Тебе подобає піснь, Боже. Хвалите Его солнце и луна, хвалите Его вся звезды и свет, хвалите Его небеса небес, и вода яже превыше небес да восхвалят имя Господне. Яко той рече и быша, той повели создашася, постави я во віки во вік віка, повеління положи і не мимо йде. Хваліте Господа земли, змієвися бездни, огонь раз голоду бурен, творящая слово Его, гори всі холми, древа плодоносна і всі кедри, звірі всі скоти, гади птиці пернати, царі земсі всі людіє, князі всі судді земськії, юноші, діви, старці силотами да восхвалять ім'я Господнє, яко вознесеться ім'я Того єдиного, і сповідання Його на землі і на небеси, і вознесе рог людей своїх, і всім преподобним Його, синовом Ізраїлевим людям приближаючимся Йому. Воспойте Господеві піснь нову, хвалення в церкві преподобним.
Всечесніші отче парохо, всесвітліші, всечесніші отці, преподобні отці, іноки, інокині, дорогі христ... браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні мені надзвичайно приємно розділити разом з вами оцей прочанський шлях, яким прямуємо до чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, яка знайшла свій захисток в Унівській лаврі. Кожна проща до святого місця, а ця, яку відбуваємо через Лагодів, є вже десятою, наближає нас Наближає нас щораз більше до Бога, дозволяє нам ліктувати, разом ліктувати, провіщатися, як нас праведить, яка провадить сама Матінка Божа до тої ікони. Ікони зображені, на, на іконі зображений Христос, який тримає одною рукою, Матінка Божа тримає його на, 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 на собі, а, а другою вказує, що Він є, до нього зглядайтеся. У повсякденному житті, коли ми, ми запуємо себе, коли ми жертвуємо себе, ким є правний християнин, хто є правильним християнином, запитує, то більшості чуємо слово. Той, хто вірить, вірить в те, що каже Христос, візьми хрест і йде, йде слідом за мною. Тому і ми, для нас Господь, сьогодні ми зібралися тут так чисельно для того, щоб спільно подякувати Господу Богу за ті великі ласки, які Господь зісилає на всіх і зіслав наш, на наш народ. І сьогодні я думаю, що дуже тішуся, що якраз та проща, то є проща молоді, бо для, для молодь вона нас замі, повинна замінити, тому без молитви нічого ми не можемо зробити. Стараємося, щоб, я думаю, що вам, мабуть, може вже хтось говорив про то, про той час з сорок шостого по дев'яндесяті роки, коли церква була в катакомбах, то, то нас всі, частина священників пішла на, пішли на вигнання на Сибір, пішли де інші тільки з тим, щоб дійсно служити Господу Богу гідно. Бо як можна було сказати, могли сказати ті, ті люди і ті священники, що ми Можемо, що треба бути тихо, поки, поки Господь не виведе наш, наш народ з того і церкву з тих катакомб. Але то було би тоді, якщо б ми так, ті, які були, якщо б так сказали, і ми всі сказали, що нам, що дійсно народ ми вивед, що виведемо тільки тоді, як Господь дасть свободу. Ні. Кажуть, що талант, таланти кожний, кожний християнин повинен, повинен помножувати свої таланти, ті, які йому Господь дав. А це є, що ми, що ми дійсно, наші попередники пішли, пішли на вигнання, на, на, на каторгу, але і коли вернулися з каторги частина з них, то відразу почали підпільно служити, служити і, і Господу Богу, і збирати народ, щоб можна було, коли церква вийде з підпілля, а, а вийшла церква з підпілля, вийшла тому, що Господь, що наші, наші прадіди молитви і любові її, її випросили в Господа Бога. Як сказав наш патріарх Йосиф, гори трупів, ріки крові проляти від Уралу до Карпат. І якраз тим, тими молитвами ми сьогодні повинні подякувати в двадцять, вже двадцяту ту річницю виведення нашої церкви з підпілля.